Чи вб'є податок на додану вартість малий бізнес та як втримати підприємців в Україні? Про це не тільки сьогодні будемо говорити із Андрієм Длігачем, футурологом та доктором економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, зобов'язання перед Ем Ве Еф про введення Пе Де Ве для ФОПів спрощеної групи. Я бачила, ви в себе на Фейсбук-сторінці постили звернення аналітичних центрів, які спеціалізуються на економічній політиці, і вони, відверто кажучи, занепокоєні цим зобов'язанням. Власне, багато експертів говорять про те, що це може е, перевести більшість ФОПів чи то в тінь, чи то взагалі вони закриють свій бізнес, чи зросте ціна. Які ви бачите ризики, загрози внаслідок цього зобов'язання?
Давайте спробуємо розкласти це, як то кажуть, по поличках. Спочатку про Ем Ве Еф. Ем Ве Еф мало що вимагає до того, що було б не в інтересах України. Взагалі Ем Ве Еф не вимагає зазвичай щось, що придумає сам Ем Ве Еф. Це так чи інакше народжується десь в Україні. Ця ідея щодо ФОПів була відображена в національній стратегії доходів. Є експерти, які пропонували Ем Ве Еф подібний крок. Чого прагне Ем Ве Еф? Ем Ве Еф прагне, щоб Україна була стабільна з економічно-фінансової точки зору, щоб Україна прагнула йти рухом самозабезпечення. Разом з тим, Ем Ве Еф є лідером в наданні Україні допомоги. Це не тільки ті кредити, які дає сам Ем Ве Еф, це величезні програми. Минула програма, здавалося, п'ятнадцять мільярдів доларів всього. Ні, вона була на сто п'ятдесят мільярдів, але за Ем Ве Еф йшли інші міжнародні фінансові організації, Європейський Союз і е, інші країни, які допомагали Україні. Так само і зараз. Це програма не тільки на вісім мільярдів від Ем Ве Еф, це, це програма, яку, як ми очікуємо, буде допомоги на сто тридцять п'ять мільярдів Україні на найближчими чотирма роками. Тобто співпраця з Ем Ве Еф дуже вигідна для України.
Угу.
Це перше, перша теза.
Угу.
Друга теза. Чи е, варто змінювати умови для е, ФОПів е, станом на зараз? Наше чітке переконання – ні.
Угу.
Вже ті, хто працюють в Україні, є самозайнятими чи розвивають бізнес, є, є героями. Бо, відверто кажучи, більше ста тисяч українських підприємців зараз в Польщі. сто тисяч. Ми втратили сто тисяч українських підприємців, які зараз е, допомагають.
Підіймають В В П там.
Да, В В П Польщі зростає дуже швидко, хоча там поляки скаржаться на українців, але, але українці дуже вигідні Польщі. Ми більше приносимо, ніж потім отримуємо соціальними виплатами чи військовою допомогою. Так що Польща виграє від, від цього цього. Україна не виграє. Ми вичавлюємо підприємців не тільки через безпекові ризики, через непередбачувані дії держави. Держава непередбачувана для підприємців. Підприємець має планувати свою діяльність на три-п'ять років наперед. І коли до військових ризиків додається ще й держава, яка постійно погіршує умови, Ти, ти очікуєш від держави не, не якихось позитивних дій, а, а по, по, постійно якихось негативних. То про який бізнес-клімат можна говорити? Лише сімнадцять відсотків, згідно наших свіжих досліджень, сімнадцять відсотків підприємців оцінюють свій фінансово-економічний стан як добрий чи відмінний. Ну, відмінний взагалі нуль, добрий сімнадцять відсотків.
Угу. Угу.
А, а, а решта бізнесу? Ну що, добити його?
Угу.
Але, але я точно не хочу зараз демонізувати М В Ф і Міністерство фінансів з точки зору рішень, які пропонуються. По-перше, так, Альянсом аналітичних центрів, близько п'ятнадцяти аналітичних центрів підтримали цю, цю нашу ідею, ми вийшли з заявою. В заяві, зваж, зважте на те, ми, ми відмічаємо позитивом меморандум з М В Ф.
Угу.
Чому? Ну, тому що розуміємо, що це важливо.
Угу.
Але так, ми вказуємо на ризики, які є в змінах зі спрощеною системою. Так само це звернення підтримала коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України. Це сто три бізнес-спільноти в Україні, найбільше об'єднання різноманітних бізнесів. Е, Значить, які зміни потрібні? Нам потрібно віднестися до меморандуму з М В Ф творчо. Тобто подумати, як ми можемо, не порушуючи домовленості з М В Ф, зміни для спрощеної системи зробити мінімально критичними.
Угу. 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 А час ще є.
То,
Міністр фінансів казав, до двадцять сьомого року принаймні планують запровадити.
так, і це теж позитив, який закладений був Міністерством фінансів в наші пропозиції щодо, щодо цього меморандуму. З Міністерством фінансів, і я маю сказати, зараз це не, не прецедент, бо раніше таке вже відбувалося, з Міністерством фінансів і у аналітичних центрів, і у бізнесу зараз конструктивна співпраця щодо цих змін. По-перше, до е, кінця січня е, законопроект по е, цій реформі має бути внесений до Верховної Ради, значить, в нас є півтора місяці для того, щоб напрацювати рішення. Ми домовилися з Міністерством фінансів про співдію і по, по лінії аналітичних центрів, і по лінії бізнес-спільнот. Над чим ми зараз працюємо uh-huh. по факту? Придумати, яка може бути альтернатива, яка допоможе підприємцям на спрощеній системі не почати сплачувати реально більше податків. Одна з альтернатив полягає в тому, що так, дійсно, ми зобов'язалися прибрати е, пільги по реєстрації платниками П Д В. Але ці, ці пільги зараз е, ну, фактично надаються бізнесу е, на, єди, на спрощеній системі, який, наприклад, має обороти більше одного мільйона гривень, там сім, вісім мільйонів в залежності там, від, від груп.
Є ідея, а давайте піднімемо планку, з якої потрібно, потрібно реєструватися платником П Д В.
Цей поріг. Так. Угу.
Це рішення? Рішення. Ми можемо гармонізувати наше законодавство з європейським, де, згідно з європейськими директивами, вісімдесят п'ять тисяч євро цей поріг. У нас він зараз суттєво менший. Це перше рішення. Друге рішення. Зробити так, щоб ця більш складна, не спрощена податкова система була насправді простою для підприємців. Зараз реєстрація платником П Д В – це ж не тільки сплатити плюс двадцять відсотків П Д В. Це означає вести облік і абсолютно інший, товарно-матеріальні цінності, там багато чого, що, що знищує якраз спрощену систему, що дуже дорого для українського бізнесу.
Бухгалтерський облік, та, це...
Є різні оцінки аналітичних центрів від е, десятка мільярдів гривень до, до майже сотні мільярдів гривень е, збитків, які понесе бізнес від цього. Одна з дуже цікавих ідей, яка з'явилася зараз, це зробити наступним чином. Ми точно знаємо, що контрабандисти використовують спрощену систему і ФОПів для того, щоб відбіляти свою контрабанду. Ми точно знаємо, що є бізнес, який використовує ФОПів для сплати зарплат, тим самим уникаючи сплати П Д В, П Д Ф О, вибачте, і військового збору. Е, ну так, це, це такі не, не, не точно не чорні схеми, це не протирічить законодавству, але по духу це, це руйнує саму логіку, бо ФОП має бути підприємцем, це не людина, яка найнята. Тому ідея, а давайте зробимо критерії, які дозволять дуже легко, без дискреції, тобто без залучення самого податківця, відрізняти зарплатні ФОПи від реальних підприємців. Давайте зробимо так, щоб митна реформа йшла паралельно, щоб ми знайшли такі першопричини і е, прибрали першопричини контрабанди, а не знищували реальних е, ФОПів, які працюють на спрощеній системі і займаються підприємництвом. Вкупі ця ідея полягає в наступному. Давайте зробимо так, щоб за всю цю реформу заплатив не споживач через те, що змушений буде підняти ціни продавець, фактично ФОП, на свою продукцію на П Д В на двадцять відсотків.
Угу.
Давайте зробимо так, щоб заплатив не сам підприємець, який змушений, якщо ми нічого не, не, не прямо реалізуємо е, цю реформу, е, це підприємець втратить гроші. Е, а, але якщо бізнес і зараз не, не надто прибутковий, то, то що означає, що він втратить, втратить гроші? Це означає, що він закриється.
Угу.
Ми зробили моделювання, ми показали вже і М В Ф, і Міністерству фінансів, що відбудеться, якщо ми впряму реалізуємо ці норми.
Угу.
Лише двадцять чотири відсотки бізнесу будуть сплачувати далі збільшений податок. Решта або закриються, або перейдуть в готівку, в крипту. Не може бізнес дозволити собі.
Це не вихід.
Це точно не вихід. Ми, ми знищимо підприємництво. Ми не можемо так впряму це, це реалізувати. Отже, хто має заплатити тоді?
Контрабандисти. Давайте зробимо так, щоб саме контрабандисти понесли е, відповідальність, щоб вони змушені були для того, щоб зберегти свої товарні потоки, продажі, все, все решта, обілятися. Давайте зробимо так, щоб в Україні нарешті перестали продаватися контрабандні телефони, контрабандний одяг. Але давайте зрештою зробимо так, щоб сам українець подумав, а чи варто замовляти продукти в китайських супермаркетплейсах?
Угу.
Чи можливо пошукати українські продукти? В нас жахлива ситуація з імпортом. Імпорт зростає дуже швидкими темпами, споживчий в тому числі.
Угу.
Ми вже показали, до речі, Міністерству економіки цю, цю статистику, що українець, який отримав національний кешбек, витратив ці гроші на купівлю українських продуктів, зрештою зекономив в гаманці свої гроші, і ці, ці гроші пішли в, на, на китайські маркетплейси. Нам і цю схему потрібно прибрати для самого українця.
Не спрацювала стратегія.
Це все поведінкові зміни. Ми маємо навчитися і самі, як українці, бути більш відповідальними, і бізнес має перестати використовувати сірі обхідні схеми, перестати користуватися зарплатними ФОПами і платити зарплати в конвертах. Але держава має створити для цього умови. Не, не батіг, не погіршити умови для бізнесу, не більше контролю. До речі, маю тут похвалити і чинне керівництво податкової служби, яка налагодила нарешті дуже позитивний діалог з аналітичними центрами і бізнесом. Ви бачите це по результату. Блокування податкових накладних скоротилося в чотири рази. В чотири. Запроваджені зміни, які ми рекомендували від аналітичних центрів. Відкритий офіс податкових консультантів. І ти можеш зараз напряму спілкуватися, отримувати дійсно глибокі поради. Але все це, все це, ну, звичайно, косметичні зміни. Нам потрібно змінювати податкову систему як таку. Я переконаний, що спільно ми це зробимо в наступному році. Наприклад, для того, щоб уникнути ситуацію зарплат в конвертах, потрібно не збільшувати контроль над бізнесом, не збільшувати військовий збір. Uh-huh. А ми це показували в ліберальній податковій реформі. Потрібно знизити навантаження на працю, перенести навантаження на активи, на багатство, на споживання. Точно не, не, не збільшувати оподаткування доходів. Менше оподаткування доходів, більше оподаткування споживання і активів. Це має бути нормою для України. Просто зараз всі бояться. Нарешті Офіс президента тепер не буде, скажімо так, я сподіваюся, не буде розробником державних політик в економічній сфері. Mm-hmm. Що нарешті Кабінет міністрів зможе реалізовувати економічні політики і створювати економічні політики. І одна з таких економічних політик – це антикорупційна ліберальна податкова реформа. Вона давно в дві тисячі двадцять другому році ще розроблена, і фрагменти її точно можуть бути зараз запроваджені. І чи підтримує М В Ф таку ідею? Звичайно, так. Тому що задача М В Ф – допомогти Україні в реформах, які сприяють економічному розвитку і балансуванню нашого бюджету на наше, нашого платіжного і торгового балансу.
Тобто наше завдання зараз правильно ем, удосконалити це зобов'язання від ем ве еф і донести їм, що так буде лише ліпше для економіки.
Насправді ми, ми не зовсім маємо прямо ж все доносити ем ве еф.
Угу.
Ну, звичайно, на технічному рівні я переконаний, що будуть ці консультації, і буде це донесено, але Україна має виконувати наші домовленості.
Угу.
Причому маю сказати, що там є те, що називається prior action, тобто ті дії, яка Україна має зробити ще до того, як отримає фіналізацію цієї програми і перші транші.
Угу.
Наприклад, подати до Верховної Ради закон про прибирання пільг в оподаткуванні П Д В ми маємо як попередню дію. Prior action. Чи, чи зможемо ми це зробити? Я переконаний, так. Враховуючи те, наскільки конструктивно зараз Міністерство фінансів на це дивиться, я переконаний, що буде підтримка і уряду в цілому. Так що е, працюємо.
Ось, власне, митна реформа, про яку ви говорили, податкова реформа, вони вже давно назрівали, давно ми говорили про це, але чи бачите ви, що от зараз влада готова взятися за це і ми готові все більше витягнути із тіні бізнес?
Е, така ґрунтовна податкова реформа, яка мала б бути ре- реалізована в Україні, розроблена ще в рамках громадянської платформи «Нова країна» в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто одинадцять років тому. одинадцять, за, за ці одинадцять років що спромоглася влада? Трошки знизити Є С В, трошки покращити систему адміністрування П Д В. Це навело лад, але це реалізація реформи, яка була запланована на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Нам радикально потрібно дожати ситуацію з оподаткуванням праці. Ми показували це моделювання. Зараз ми маємо навантаження майже сорок відсотків, якщо правильно рахувати. На жаль, багато хто не вміє рахувати, тому рахуєш там п'ятдесят один відсоток чи там... Насправді трохи менше сорока відсотків. Але цей, цей показник потрібно знизити, не, не піднімати, якось у нас піднялося зараз з тридцяти семи до майже сорока, а опускати до рівня двадцять два-двадцять п'ять відсотків. Тоді в нас відбувається тотальне обілення зарплат. Ми це показували поведінковим моделюванням, економічним моделюванням. І це дає можливість більше збирати податками. Бо зараз тридцять дев'ять відсотків зарплат в ціні. Підняття військового збору е, до п'яти відсотків призвело до того, що і цей показник тіньових зарплат зріс з тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти відсотків. Ну, зрештою, ми менше отримали П Д Ф О. Ну, це все неправильно.
Угу.
Це перше. Друге, ми маємо змінити радикально оподаткування прибутку. Та ідея, яку ми розробили, податок на виведений капітал, вона зараз опробована вже в е, Дія, Дія Сіті в режимі податковому.
Угу.
Я хочу звернути в тому числі пана Гетманцева увагу на те, що доведено ефективність цього податку. Він постійно розповідає, що ні, але ми покажемо в цифрах, і як показували минулого року, так покажемо тепер вже і на більшому періоді, що це позитивний е, приклад.
Угу.
І, звичайно, це потрібно розповсюдити на всю країну. Давно вже було. Це, це точно допомагає податковій реформі, і реформі податковій службі, і, і бізнесу, який менше тоді залучений до необхідності спілкуватися з податківцями. А як ти використовуєш гроші там? Ну, ну це, звичайно, це абсолютно не про ліберальну економіку. І е, П Д В. Реформи, які стосуються П Д В, є готові. Точно ми не є прихильниками диференційованого П Д В, як це в, відбувається в Європейському Союзі, але можна погодитися на такий крок, якщо ми не можемо знизити П Д В як, як таке. Рішення є. Питання навіть не в тому, не в лідерстві в реформах. Питання координації. Бо для того, щоб реалізувати таку реформу, потрібно е, точна підтримка від Верховної Ради, від президента, від уряду.
Всі ланки.
Потрібно, щоб наші міжнародні організації бачили всю цю логіку економічну. Вони бояться зараз наших кроків, чому кажуть, тому що ну, так у вас же немає е, цілісної якоїсь картинки. Mm-hmm. Ми не можемо дозволити одну точкову реформу, тому що, тому що це все може завалити. Ви, ви кажете, давайте нам зробимо цю реформу, але тоді зменшиться надходження до бюджету. А як ви це будете балансувати? А враховуючи, що у нас бюджет великою мірою популістичний, що у нас зайві витрати є в державі, ну, звичайно, наші європейські і міжнародні партнери не готові схвалювати якісь точкові рішення. Потрібна системна національна економічна реформа, національна економічна стратегія, як комплексна реформа. Національний банк, зрештою, має бути союзником подібних реформ, бо Національний банк бачить, який треш коїться в, на, на, на рівні різних державних політик, і він в башті обороняється від будь-яких змін, тому що, ну, щоб не розбалансувати банківську і фінансову систему в країні. Я розумію політику Національного банку, але вона не сприяє залученню інвестицій, не сприяє економічному розвитку. Тому для того, щоб Національний банк вийшов з цієї башти, потрібно, щоб ми всі домовились про цю національну економічну стратегію. І знов звертаюся я до пані Юлії Свириденко. Нам конче необхідно, щоб уряд наважився на те, щоб зараз сформувати цю національну економічну стратегію. Ми вже маємо з вами досвід дві тисячі двадцятого - двадцять першого року, позитивний досвід, і зараз ми можемо це реалізувати.
Будемо сподіватися, що нас почують. Власне, коли говорити про головні виклики, перед якими стоїть зараз бізнес, звичайно, це безпекові ризики, це пошкодження, знищення їхніх підприємств, це і дефіцит кадрів, нестача робочих рук. Який тут, яку тут роль виконує держава? Чи компенсує, чи є ефективні програми, приміром, за пошкодження підприємства? Чи є якісь субсидіювання, ну, приміром, наймання ветеранів, В П О? Як тут співпрацює держава з бізнесом?
Сьогодні ми мали зустріч чергову з міністром економіки, з заступником міністра економіки, де бізнес прямо задавав питання, в тому числі, які стосуються прифронтових областей, допомоги тим, хто втратив майно. Міністерство економіки реально працює над цим. Якщо б в нас був достатній фінансовий ресурс у держави, я переконаний, що ми б могли допомогти всім. Але є, звичайно, обмеженість по, по програмах. Є програма шістнадцять мільйонів гривень, до шістнадцяти мільйонів гривень може отримати підприємство, яке втратило майно. Перевага там віддається, звичайно, переробним підприємствам, всі, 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 все, що можливо там розглядається, але ну, там, звичайно, є виключення. Наприклад, уявіть собі, під Акерманом знищений завод лідера українських рин... українського ринку коньяків. Але оскільки це виробник алкогольної продукції, він не може отримати цю, цю програму. Але ж вони великий платник податків. Вони лідери ринку, вони втратили дійсно багато. Більше того, буквально через тиждень після того, як їхній завод був зруйнований, вони отримали нагороду як кращий коньяк в світі. Перемогли відомий, відому іншу міжнародну марку на, на міжнародному конкурсі. Ну це ж круто, але, але держава не допомагає в такому випадку.
Престиж. Угу.
Звичайно, нам потрібно розширювати такі програми, залучати міжнародних партнерів для, і для страхування таких ризиків, і для фінансування відновлення. Нам потрібно, щоб дуже швидко підприємці, які готові залишатися в Україні, відновлювали свої виробничі потужності. Нам потрібно більше переробки в Україну. Не тільки в дефенс-секторі, хоча в оборонному секторі дійсно це пріоритет, але й в інших секторах також. Міністерство економіки допомагає, але ресурсу немає, немає, недостатньо його фінансового ресурсу. Далі питання кадрів. Сьогодні обговорювалось також і питання бронювання.
Угу.
Нагадаю, що лише двадцять відсотків українських підприємств мають заброньованих, а вісімдесят відсотків ні. Тому що провалена цією владою ідея бронювання критичного персоналу для всього бізнесу.
Угу.
Те, що називалося...
Натомість вони відкрили кордони для молоді, і це вплинуло на.
Це вплинуло негативно також для багатьох секторів.
Угу.
Хоча там є стратегічно правильна ідея з точки зору відкритості України і можливостей для українців, але це мало бути поєднано з тією самою національною економічною стратегією, щоб молода людина не хотіла виїжджати, тому що бачила, які перспективи розгортаються в Україні. Ми реально бачимо, що, що підлітки і молоді люди гірше адаптуються на Заході, для, ніж діти, наприклад, чи ніж підприємці старшого віку вже.
Угу. Угу.
Е, тому для молоді мають бути створені такі економічні можливості для запуску бізнесу, для стартапів. У нас стартапи не мають фінансування. Ну, немає. Ну, держава фінансує обмаль, а розвитку е, приватного фінансування стартапів поки немає. Немає фондового ринку, немає цих грошей. вісімдесят мільярдів доларів населення не несе в банківську систему і на фондові ринки, бо ну, все це не працює.
Зараз буде перезавантажений Нацкомфінпослуг, я, я сподіваюся, але ну, це теж лише точкова частина. Має бути комплексне рішення. Бронювання критичного персоналу суттєво вирішило б ситуацію з нестачею кадрів. Угу. Могло б дати можливість бізнесу залучити тих, хто зараз ховається від мобілізації. Точно б дало близько двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень для збільшення рекрутингу. Не кажучи вже про те, що в нас дуже погана ситуація з тим, як ми використовуємо людський капітал безпосередньо в силах оборони України. Ми вже рахували, це є, є зараз прикидки, що ну, там розмова збільшити зарплати військовим. А як використовується людський капітал в армії? Чому в нас співвідношення тих, хто на фронті, до тих, хто в тилу, один до тринадцяти? Ну це ж просто неймовірно неефективне використання людського капіталу. В інженерних військах чи, чи де-інде, там в групах підтримки, де, де реально ми знаємо, що люди ну фактично не займаються нічим. Можливо, потрібно повернути їх в економічний оборот, повернути їх в бізнес, щоб вони створювали додану вартість і сплачували податки, а не споживали податки. І тоді, оптимізувавши кількість, ми зможемо збільшити виплати тим, хто, хто знаходиться реально в діючих частинах. Таким чином, ми можемо посилити рекрутинг. Таким чином, ми можемо допомогти економіці. У бізнесу буде більше можливостей працевлаштовувати ветеранів і е, допомагати Збройним силам. Все пов'язано, як ви бачите, і рішення усюди є. Чого ж не вистачає державі? Не вистачає координації, не вистачає лідерства. Ну, тепер ми прибрали цього сірого кардинала нарешті за рахунок і того, що знайшлись герої і у владі, і того, що і бізнес, і громадський сектор чітко сказав свою в потрібний момент політику. І зараз ми маємо сказати, ну, в моделі проти ми дуже гарно об'єднуємось, тепер давайте в моделі за. Володимир Олександровичу, не, не ефективні менеджери ваша команда, а громадський сектор, бізнес, аналітичні центри. Використовуйте нас для того, щоб ми спільно створювали політики. Давайте це, давайте це робити. Бо якщо потрібно взяти лідерство по якихось темах, ми готові, тільки дайте можливість це зробити. Так само дайте свободу уряду, нехай уряд формує державні політики. Бо уряд користується зараз довірою від бізнесу, довірою від аналітичних центрів і точно організовує співдію. Ну реально, так як побудовано зараз це Міністерство економіки, ну, ну це класика. Міністерство ветер... ветеранів також побудувало дуже ефективну співпрацю. Мінсоц, ну є позитивні приклади. Зараз з Мінфіном на, на, налагоджені такі стосунки. В цілому Кабмін може бути цією точкою, точкою довіри, яка може зараз драйвити зміни. А вони нам потрібні в кожній сфері. І в військовій сфері також. Оптимізація системи управління, оптимізація фінансування, оптимізація закупівель. Так, міністр там багато чого позитивного налагодив, але військове керівництво безпосередньо, воно замкнено від громадського сектору. Ми бачимо там, де нові підрозділи, які очолюється або колишніми підприємцями, або менеджерами. Там побудована інша система управління. І там вищий ефект військовий. То, можливо, нам всю армію потрібно не тягнути цю, цю стару радянську історію, а все перебудувати. Чи, чи готові ми допомагати як бізнес тут? Звичайно, так. Всім чим завгодно. ейч ар-ами, аналітикою, можливостями, фінансами, всім. Ми, ми дійсно потребуємо більш ефективної системи управління, бо ми бачимо ці вади, які є зараз.
Мгм. Я думаю, це чудова теза, на якій ми можемо поставити три крапки до нашої наступної зустрічі. Андрій Длігач, футуролог, доктор економічних наук, був гостем нашої студії. Говорили про те, наскільки нове зобов'язання перед ем ве еф про пе де ве для ФОПів спрощеної групи може вплинути взагалі на розвиток їхнього бізнесу, наскільки ми можемо творчо підійти до, власне, цього зобов'язання, реформувати його трошки. Ну і, власне, головне, чого не вистачає нашій економіці, це координації всіх ланок влади, бізнесу, громадського сектору. Тому будемо над цим працювати. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.